Дивіться, значить, проекції падаючих тіней легко, теж так само, як ми з вами робили, знімали кути з кубиків, і ми повинні розуміти, що от падаюча тінь, звідкіля вона йде. Якщо ми придивимось з вами, от у нас власна тінь на циліндрі, вона дуже така прозора, тому що вже світло з вікна починає закатуватися. Але от вона падають, у нас власна тінь на циліндрі, і від точки, де власна тінь доходить до еліпсу, у нас відбувається проекція падаючої тіні. Ми це повинні розуміти. По суті, можемо з вами починати будувати собі ці лінії проекції тіней. Складно мені, для мене, оце от для лів... я ліворука людина, бачите, для мене оце положення, оця лінія найбільш незручна. Тобто я навіть отак от буду виворачуватися. Бачите, і накидувати. І зараз будемо потихесеньку пробудовувати проекції падаючих тіней. Так. Пішли туди далі вони, да, туди відходять. Там у нас з вами є всякі такі значущі, незначущі оці от деталі, там всі ці оці аркуші стоять, вони не стоять, можемо натяк на це дати, щоб трішечки е- зробити більш цікавим, да, наш фон. Але сильно в це не углубляємось. Для нас ось головне. От як пішла падаюча тінь, її проекція на горизонтальній площині. Ось лінія туди пішла. Е, наступне, да, от пробудовуємо проекції. Від, дивіться, яка цікава тінь від сфери на горизонтальній площині. Ось це ж вона йде. От бачите, і пішла. Вона доходить, починає на циліндрі ламатися, падать на циліндр. Потім тут вона ще десь є, це в це в затіненні на кубіку. І ось дуже яскраво виражена, дуже яскраво і контрастно виражена ця тінь, падаюча на, самі, на самому кубіку. По суті, у нас композиційний центр роботи це ось це. Він найбільш яскравий, найбільш такий контрастний, цікавий. Да? Давайте намітимо.
Краще прижати кнопочкою хоча б одною тут, щоб воно, бачите, не сильно не люфтило мені, не, не дьоргалося сильно. Так, вчора наші, два, два літаки наші вчора збили. Ви ж в курсах? Над Азовським морем. А п'ятдесят збили і ще, скоріш за все, Ту двадцять два збили. Наші ПВОшники. Молодці. От, падаюча тінь на площині горизонтальній, а потім вона, бачите, іде, от вона отак тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин пішла, попадає на циліндр і ламається по циліндру. Тобто от вона попала, це я навіть дуже багато її аж куди завів. Вона, по суті, от, давайте її істинні напрямки зафіксуємо, я підкоригую себе. Трішечки отак, щоб я час бачив. У нас ще з вами п'ятдесят хвилин. Ми ще ого-го. Повністю тональну прокладку зробимо повну. Щас, хвилинку.
Ну от, от, бачите, показала, як вона йде. Тут вона трішечки буквально десь за щось там ціпляється, ми її сильно не виділяємо. У нас от з вами... Блін, таке нехай. У нас з вами... Е, значить, це все в тіні, по суті. От вся оця сторона кубіка, вона в такому, в півтоні. От у нас тінь. Тобто тіні у нас тут достатньо, достатньо, скажімо так, складні, достатньо складне освітлення. Можливо, є сенс якось зробити ось так, підняти, да, щоб, ну, погратися з цим. Бачите, якщо я взагалі прибираю електричне освітлення, зовсім все міняється до стану, до навпаки. От. Я не можу полагатися тільки на денне освітлення. Чому? Тому що воно постійно змінюється. Сьогодні сонце, а потім, можливо, буде взагалі пасмурний день. Тому я виставляю електричне. В електричному освітленні, бачите, є свої, коротше, теж свої заманухи. Є свої плюси, є свої мінуси. Воно може бути конкретніше, давати нам більше конкретних тіней, але воно менш, ем, як скажіть мені, я скажу, менш природне, менш м'яке, менш таке от прозоре. Так що такі от, такі у нас справи. Тут я можу вже сильно-сильно послабити свої оці от всі побудови. Дивіться, да, як змінюється малюнок, коли ми прибираємо всі зайві лінії побудови. По суті, у нас малюнок станов, ну, стає дуже цільним, акуратним, при умові, що ми правильно побудували. Лінії побудови повинні бути потрібні, але коли ми починаємо, приступаємо вже, підходимо до роботи в тоні, можливо, треба вже лінії побудови послабити або прибрати. Або прибрати. Так, ось активна падаюча тінь від бортика. Можемо так її трішечки там показати, зробити потім її плавний такий перехід. Вона допомагає хорошо виділити на контрасті куб і ось це. Тут навпаки куб темніший, ніж фон, подивіться. Да? Тобто постійно порівнюємо. Порівнюємо одне з іншим, одне з іншим. У нас вся наша система малювання будується на порівнянні одного предмета з іншим, одної плями з іншими. Да. Ось цікаво, йде падаюча тінь, ось вона від кубіка.
І пірамідки. Ось вона пішла вгору сюди. Зайве оце постираю все. Так, і от тепер по штриховочці. Зараз підемо з вами. Тому що деякі розуміють легкість як неохайність. Це неправильно.